Вітаю, мій друже! До мене в гості завітала лялька Одарка. Вона хоче з нами погратися. Ну що ж, почнемо. Подивись уважно на малюнок і скажи мені, хто стоїть попереду баби? Так, дідусь. Хто стоїть позаду онучки? Так, жучка. Хто стоїть попереду киці Мурки? Так, молодець. Хто стоїть позаду всіх? Мишка, добре. Хто стоїть позаду ріпки? Так, дідусь, розумничка. Подивись на інший малюнок. Де стоїть бабуся на першому малюнку? Попереду криниці, так. А на другому? Позаду криниці. Де росте дерево на першому малюнку? Позаду будинка. Де росте дерево на другому малюнку? Попереду будинка, так. Де сидить собачка на першому малюнку? За воротами. А де на другому малюнку? Перед воротами. Добре, ти впорався із цим завданням. Подивись уважно на цей малюнок. Де лежить яблуко на першому малюнку? Під столом. А де на другому малюнку? На столі, добре. Де лежить мишка на першому малюнку? На кріслі. А на другому? Під кріслом. Де стоїть мурашка на першому малюнку? На грибочку. А на другому малюнку? Під грибочком. Так, і це завдання тобі під силу. Ти дуже старанно працював. Ляльці дуже сподобалося. На все добре.